Привіт! Поки Notcoin нас годує обіцянками, NEAR взявся за справу і зробив свою програму в Телеграмі. Не буду багатослівним, перейдемо одразу до справи. NEAR давно відомий блокчейн, який вже на ринку більше 5 років і відомий криптонам із досить гарною репутацією, і за декілька років за ним ніхто не помічав якихось скам-проектів на їхньому ж блокчейні. Отож ми можемо довіряти їхньому новому проекту, а саме Hot Wallet. Анонс відбувся буквально 3 дня тому, 31 числа, і ось що вони кажуть: у кожному телеграм-аккаунті буде цей гаманець. Також він є full on-chain гаманцем і побудований на екосистемі NEAR. Давайте перейдемо до офіційної інструкції Hot Wallet і почнемо розбиратися, що ж це такий за гаманець і як ми можемо почати в нього фармити токени HOT. Хочу також зазначити, що напрочуд від Notcoin у нас є такий собі white paper, на якому все понятно розписано, і можна побачити, що так, дійсно ми назбираємо цих монет і зможемо в майбутньому їх продати, так як гаманець уже вшитий, і ми це виконуємо повністю через самий блокчейн. Тим паче проект тільки стартував, і не впустіть можливість почати одним із перших, щоб в майбутньому витягнути якісь кошти з цього проекту. Гаразд, я трішки забіг наперед, давайте спочатку розберемося, а тоді вже ви зробите висновки певні. HOT – це центральна частина екосистеми NEAR, вбудована в Telegram, якій ви можете виконувати метатранзакції, використовуючи HOT, наприклад, на блокчейні або граючи в ігри. Також ви можете транспортувати свої монетки на інші кошельки або ж біржі. У наступному кварталі ми зможемо користуватись HOT не тільки на екосистемі NEAR, а також на транзакціях на ефіріумі. Таким чином, у нас буде багато різних мереж, в яких ми можемо використовувати наш HOT. Перейдемо до самого повноцінного гайду, як ми можемо почати фармити наші HOT монетки. Я залишу посилання під описом під відео, також в коментарях закріплених, де ви можете перейти одразу в телеграм-канал і почати уже створювати свій гаманець. Після того, як ми перейшли, нас попросять створити новий аккаунт. Далі ми вписуємо свій нікнейм. Зазвичай ви можете вписати просто свій нікнейм з телеграмом, і таким чином це буде саме найкраще для вас, ваших наступних транзакцій, щоб не путатись. Після цього нам вискочить, що нам потрібно зберегти seed-фразу. Це будуть 12 слів, які обов'язково вам потрібні будуть в майбутньому, щоб проводити транзакції на ваш гаманець. Зберігаєте їх скріншотом або ж записуєте собі десь на листочок, наприклад. Це дасть нам можливість прив'язати наш гаманець з будь-якого пристрою, наприклад, комп'ютера чи ноутбука. Тепер ми можемо почати фармити наші хоткоїни. Заходимо в Storage, і після цього ми бачимо, що ось у нас є певний костер, в якому будуть наповнюватися наші монетки. Таким чином, кожні спочатку 2 години після наповнення нам потрібно нажимати на Claim Hot. Після цього ми, як нажали, з нас списується один газ. Поки що не забивайте цим голову, з деяким часом ви зрозумієте механіку самої прокачки. Перейдемо в самі буст. Перше у нас є костер. Щоб його збільшувати, нам потрібні монетки hot. Отже, певним чином ми кожні 2 години будемо збирати ці монетки. Після цього ми зможемо його проапгрейдити, щоб замість 2 годин у нас вже знімалося протягом 3 годин. Таким чином буде довше накопичення наших монет. Можемо перейти до самої таблички. Як бачимо, останній рівень — це п'ятий рівень, 24 години, і нам буде вже потрібно 10 hot. Далі у нас іде, якщо по-українськи, збільшена швидкість добування цих монет. Отже, перейдемо, і щоб далі прокачати, нам таку ж суму потрібно вкачати. Якщо подивимося на табличці, так, тут вже п'ятий рівень коштує набагато більше, 15 hot. Відповідно, щоб оптимізувати наш видобуток монет, потрібно вкачувати усі наші прокачки поступово. Далі у нас є Neon Wood. Це мультиплікатор для ще швидшого добутку монет. Як його виконувати? Ви виконуєте різні місії. Наприклад, у нас зараз місія, щоб скачати кошельок від екосистеми NEAR, і таким чином за цю місію нам дадуть мультиплікатор. Нам цей ж гаманець буде потрібен, тому посилання під відео я також залишив. Після того, як ви його закачаєте, далі в відео ви побачите на моєму прикладі, як там реєструватися і вносити кошти для нашого покриття газу. Перейдемо до самого цікавого. Отже, кожен раз, коли ви нажимаєте Claim Hot, у нас буде списуватися один газ. Як же ж збільшити наш газ? Отже, однією з перших це просто перекидаєте на NEAR на ваш оцей адрес гаманця, і там буквально буде з вас списуватися за кожен раз 0,001 цент. Щоб вам не прийшлося рахувати, я вже вирахував. Отже, 1 долара нам вистачить буквально на 2-3 місяці. А якщо ж ми закинемо 5, це більше року. Я ж буду закидувати 5 доларів, і ми зможемо використовувати ці кошти буквально більше року. Також ми можемо використовувати наші hot як газ, але вони не рекомендую, так як це буде більш затратно, і ви не будете оптимізувати свій видобуток, так як інші гравці. Третім чином це виконання місій. Вони є безкоштовні, ви можете їх виконати, вам вистачить їх на деякий час. Вони там буквально прості, підписатись на їх телеграм, зафоловитись на Ютубі і на Твіттері. Також зараз діє дуже крута реферальна від них система. Ви закидуєте своєму другу посилання, після чого він переходить, і ви отримаєте кожен раз від нього кешбек 20%. І тим паче, якщо він почне перекидувати рефералку іншому, ви також будете отримати від того уже гравця 5%. Добре, і з цим все зрозуміло. Зараз ми розберемося, як же поповнити наш NEAR гаманець, тому що це трішки запутано, і для цього вам краще переглянути моє відео, щоб більш детально все зрозуміти. Наразі у нас є дві можливості, як ми можемо це зробити. Перше, це скачавши на телефон наш додаток І після цього поповнювати. Або ж ми можемо через MetaMask, в якому буде встановлена програма сама від NEAR, і після цього ми зможемо відкрити here wallet уже на самому браузері. Повну детальну інструкцію ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Для початку скачуємо here wallet на наш смартфон, після чого нас попросять або ж внести імпорт уже існуючого гаманця, або створити новий. Так як ми вже створили на нашому телеграм-каналі, ми нажимаємо існуючий, вставляємо наші 12 слів із того ж гаманця, що в Телеграмі, і нас перекидує вже на основну сторінку. Тут ми можемо робити стейкінг, перекидувати свої NEAR в USDT, наприклад, і виконувати різні завдання, за які нам також будуть давати призи. До прикладу, прив'язати ваш Binance, або ж поставити пару лайків вашому другому, або ж запросити рефералів своїх, можливо. Більшість завдань вони сумуються із вашим гаманцем, який вже на вашому телеграм-каналі, тому можете інколи заходити і перевіряти ваші завдання, чи вони виконуються. Таким чином ви будете також прокачувати свій інший гаманець, де в подальшому зможете міняти свої hot на уже USDT і виводити їх на біржу. Перейдемо до самого поповнення. Я вирішив використовувати Bybit і купити там на споті декілька NEAR. Купивши монетки, я почав їх виводити на наш гаманець. Але ж не тут то було. Bybit не підтримує дану функцію, ви не можете відправити на ось цей адрес. З'ясувавши пізніше, що Bybit не підтримує і нам потрібен OKX. Я одразу почав перекидувати свої NEAR на цю біржу, після чого нажав вивід через On-Chain. Перше, що нам потрібно вставляти, це наш адрес. Він береться із вашого нікнейму, який ви встановлювали. Після цього ми його вставляємо, певну суму виставляємо, яку ми хочемо переказати, і виконуємо ті підтвердження, які нам показують. Зазвичай це аутентифікатор і плюс на почту вам приходить там підтвердження. Після цього ми очікуємо буквально 5 хвилин, і наші NEAR будуть на базі в нашому гаманці, ми можемо їх використовувати уже як газ. Ну що ж, друзі, на цьому у мене усе. Надіюсь, я прояснив ваші небачення по даному гаманцю і ви дізнались те, що вам було потрібно. Побачимося у наступних відео. Дякую вам за перегляд.